Китай уважно стежить за війною Росії проти України і робить висновки, які вплинуть на його майбутнє рішення. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, те, що сьогодні відбувається в Європі, вже завтра може статися в Східній Азії. Японія висловила побоювання, що Китай, за прикладом Росії, може зробити подібне вторгнення до Тайваню. Однак Столтенберг зазначив, трансатлантична та індотихоокеанська безпека глибоко взаємопов'язані, і те, що відбувається в цьому регіоні, має значення для НАТО. Ось цитата.
Якщо президент Путін переможе в Україні, це дасть сигнал про те, що авторитарні режими можуть досягти своїх цілей за допомогою грубої сили. Це небезпечно. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
З нами на зв'язку Руслан Осипенко, експерт-міжнародник. Пане Руслане, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що не спите цієї пізньої години. Є у нас кілька питань. Зокрема, вони стосуються Китаю. Щойно почули про те, що стежить Китай так за всім, що відбувається в Україні, і робить для себе певні висновки. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи наважиться Китай на війну з Тайванем і що може вплинути на рішення влади Китаю, зокрема, перебіг ситуації в Україні, перемога України не допустить цієї війни і наш програш, не дай Боже, але я впевнена, цього не станеться. В такому випадку, що буде робити Китай?
Китай вже зробив кілька ходів, таких демонстративних жестів, я б сказав, які говорять про те, що в короткостроковій перспективі він все-таки шукатиме діалогу з Сполученими Штатами Америки і хотів би скористатися сценарієм коопераційним. У нього, безперечно, є конфронтаційний сценарій, де він казав, що до 27-го року буде повертати Тайвань, включно там всіми засобами, включно із зброєю, з використанням збройних сил. Але сценарії два – коопераційний і конфронтаційний. Що говорить на користь коопераційного сценарію? Вони призначили посла Китаю в Сполучених Штатах Америки міністром закордонних справ. Це у Китаю значний такий жест Заходу всьому, що вони все-таки хочуть пройтися по цьому сценарію. Чому? Вони хочуть до 2049 року, стратегічна ціль стати країною номер один економічною потугою, обігнати Сполучені Штати Америки, відбудувати свою систему зв'язків, союзи і стати супердержавою номер один. Якщо ж вони зараз на цьому відрізку ближньому застосовують силу, вони втрачають. Вони бачать по конфлікту, по війні України і Росії, що Захід об'єднаний, Діє проти них два союзи, фактично створених Заходом зараз. Це КУАД у 2007 році створений, це Індо-Тихоокеанський регіон з цього боку, і АУКС 2021 року, це з Китайське море контролюють оці торгівельні шляхи. Тобто він фактично в геополітичному оточенні зараз Китай. Він ще не добудував збройні сили і він бачить, що операцію морську провести він поки що не може. Тому всі фактори говорять про те, що вони будуть все-таки намагатися скористатися коопераційним сценарієм для того, щоб зміцнювати свою економічну базу і все-таки досягти своїх стратегічних цілей. А там як піде.
Пане Руслане, а там як піде, дозвольте уточнення. Це знову ж таки із серії фантастики, і це мої особисті думки, але тим не менш спитаю. А чому б Китаю не претендувати на ті території, які зараз належать Росії, а колись були китайськими? Навіщо їм Тайвань? Тим паче, здається, в 17-му чи 18-му роках китайські війська навіть розміщували свої ракети поблизу російського кордону. Чому б не цілитись туди?
Тим більше, що і ресурсів там побільше.
Гарне питання, <clears throat> але насправді так багато хто вважає, що Китай би повернув свої території, які там в 19 сторіччі, значить, Росія забрала в нього по двох договорах, і Китай міг би, коли ослабне Росія, забрати собі там частину Сибіру з копалинами, значить, і себе посилити. Насправді Китай розумніший, він не буде відбирати частину території, він забере всю ослаблену Росію з усіма ресурсами, людьми, промисловістю, і вони всі будуть працювати як тилова база на Китай. Коли ослабне Росія, вона буде повністю васалом йти в фарватері політики Китаю. Тому не потрібно конфліктувати, забрати якісь частки території, просто ви перейдете в підпорядкування і станете молодшим партнером.
Скільки часу на це може піти, пане Руслане?
Ну, зважаючи на те, що ми зараз спостерігаємо геополітичний зсув, всі події прискорюються, я думаю, там 5-10 років от в цьому проміжку часу може таке статися. Якщо Росія не буде переформатована Сполученими Штатами у піку Китаю, щоб стримувати Китай.
Пане Руслану, а як Тайваню запобігти можливу війну з Китаєм? Чи є такі можливості взагалі?
По-перше, Тайваню, я думаю, що з Тайваня перенесуть виробництво чіпів передове, тому що хто контролюватиме Тайвань, чому за нього така суперечка? В принципі, на Тайвані є виробництво найпередовіших чіпів, а це економіка нового укладу фактично. На базі цих всіх чіпів Всі галузі промисловості сучасні розвиваються. Тому, я думаю, Сполучені Штати спочатку перенесуть виробництво до Сполучених Штатів або продублюють його, потім озброять Тайвань. Ну, я сказав, що союзи вже укладені проти Китаю, союзи вже діють, але просто озброять, будуть озброювати, накачувати Тайвань зброєю. І Китай побачить, що при єдності Заходу, при наявності союзів, при озброєному Тайвані, при тому, що виробництво вже і в Сполучених Штатах вони контролюють ці чіпи, ну немає сенсу просто вв'язуватись в таку авантюру.
Пане Руслане, ну я не можу не згадати ось цю славнозвісну записку генерала американських ВПС, я маю на увазі Майка Мінігана, з приводу того, що ну треба все ж готуватись до війни у 25-му році. Як ви вважаєте, це якась пересторога чи зондаж, чи що це таке?
Ні, насправді, так як я сказав, що ми ввійшли в ситуацію геополітичного зсуву, тобто це предтеча війна українсько-російська, це предтеча, з моєї точки зору, великої, великої війни, протистояння двох таборів. І ми бачимо кристалізацію одного табору, кристалізація зараз іншого табору, там оці заяви Північної Кореї, що вони там в одному окопі будуть стояти, Ірану, який кооперується в військовій сфері з Росією, там і сфері технологій, і таке інше. Тобто ми маємо два табори, і ми маємо між ними загострення, яке зростає. Тому це все може привести до великої війни. Тому і укладалися декларації між Європейським Союзом і НАТО 10 січня саме у розрізі підготовки до такого протистояння. Наша війна – це предтеча більш великої війни.
Ну і ще одну публікацію згадаю. Тепер це буде Вашингтон Пост, і авторська колонка Макса Бута. Там багато є про, зокрема, кордони безмежної дружби між Китаєм <clears throat> і Росією. І є ось така ще фраза: як несентиментальний практик Сі не хоче опинитися на боці, який може стати програшним. В принципі, сама ідея не нова, і ви в тому числі теж її озвучували. Як ви оцінюєте зараз Китай? Не програє чи виграє навпаки?
Ми будемо спостерігати, як Китай буде на боці тих, хто виграє. Китай завжди виграє. Якщо буде послаблена Росія, вона фактично стане тиловою базою Китаю і ресурсною базою Китаю. Якщо Сполучені Штати будуть переділяти Китай, Китай скаже, ну вас підтримали в складній ситуації, отримає преференції, там, може частину земель відбере, от якраз той варіант, що там частину Сибіру забере собі. Коли Америка забере європейську частину до Уралу, Китай забере сибірську частину. Тобто Китай в будь-якому випадку виграє, в виграші лишиться.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи потрібно Україні зараз зближуватися з Тайванем? Тому що немає у нас таких міцних дипломатичних взаємовідносин, в принципі, як і з Китаєм. Посла там досі не призначено.
І перш ніж ви відповісте, ми повідомимо, що в Донецькій області оголошена повітряна тривога. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Також повітряна тривога Автономна Республіка Крим, Луганщина і Нікопольський район Дніпропетровської області. Пане Руслане, будь ласка.
Пане
Перед тим, як зближуватися, ну я свою думку скажу, перед тим, як зближуватися демонстративно з Тайванем, я все-таки попрацював з Китаєм спочатку, тому що ми не допрацьовуємо з Китаєм, ми не змогли перетягти Китай на свій бік. У нас немає там посла, у нас немає там торгівельного представника, у нас, хоча це торгівельний партнер номер один, починаючи з 2019 року. Він відкрив нам ринки і ми там заробляємо гроші, але не допрацьовуємо. У нас немає там представників друкованих засобів масової інформації, немає корпунктів, нічого нема. Китай фактично живиться інформацією і наративами російськими, він не веде з нами діалогу, і ми втратили Китай на якийсь час. А Китай держава...
Руслане, а чому це відбулося? Що стало причиною ось такої віддаленості від офіційного Пекіну?
Ну, тут комплекс причин. З одного боку, стереотипи, які діють в Україні, розглядають Китай все-таки як от комуністична держава, а ми, значить, належимо до західного світу, ми різні, ми не будемо з ними, значить, підтримувати діалог. І нам так деякі партнери підказували. При тому, при всьому, у нас торгівля з ними розвивалася там дуже сильно, вони замінили нам російський ринок, частково європейський, коли бар'єри були на європейському ринку, і ми там заробляли кошти, за рахунок цього виживали. Фактично. Другий момент, те, що це східна країна і дуже складно налагоджувати діалог, тому що це два різних світа, два різних погляди взагалі на життя. І для того, щоб розвивати стосунки, треба діалог на найвищому рівні. Росіяни знають це, багато у них східнознавців, і вони Путіну підказали, що треба встановити стосунки з Сі Цзіньпінем, решта, вся піраміда, так як там також така вертикаль влади, вона буде співпрацювати на всіх рівнях, там вплоть до культурного рівня, там ділових рівнів, але треба Ну, стосунки на рівні держави, на рівні перших осіб. Ми цього не зробили нічого. Тобто ми допустили стільки помилок, от, і перед тим, як ламати дрова далі, там встановлювати стосунки з Тайванем, а це буде червона ганчірка для Китаю, от, ми відразу втратимо ринок. А на тому ринку ми заробляємо 7-8 мільярдів. От ми билися за те, щоб не втратити, значить, за транзит газу газотранспортній системі там 2-3 мільярди на рік, які ми заробляємо за транзит, то там ми можемо втратити в три рази більше відразу. Тому що Китай довго розмовляти не буде. Він просто закриє ринок і все. А переорієнтувати свої товари на інші ринки – це роки підуть на те, щоб знайти ринки і конкурувати на нових ринках, щоб свої товари продавати. Або демпінгувати, за низьку ціну ці товари продавати. Тому я кажу, що треба попрацювати з Китаєм спочатку і спробувати перетягти його на наш бік, тому що це все-таки держава номер 2 в світі зараз.
Пане Руслане, є ще в нас 1,5 хвилини, і останнє питання ще таке буде. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на фоні війни налагоджувати стосунки з Китаєм для нас це, ну, виграшна позиція чи не дуже?
Це позиція правильна, я скажу, тому що, дивіться, у нас немає посла, війна не війна, ми посилаємо все-таки посла для того, щоб він доносив нашу позицію і фактично намагався розповсюдити нашу точку зору серед істеблішменту Китаю. Зараз ніхто, ну, дипломати не малого рангу, так би мовити, низького рангу, у них, безперечно, зустрічі є, але вони доносять на свій рівень. А треба, щоб посол ішов до міністрів, до там в Радбез, в ЦК партії, в міністерства ходив. Тобто на свій рівень, щоб він доносив відразу від президента, тому що посол – це альтер-его президента, це людина, якому президент довіряє свої таємниці, скажімо так. І якщо немає посла, ну хто ділиться цими таємницями? Нема людини, нема посередника. Тому зараз навіть під час війни треба призначити як мінімум посла, а потім після посла торгпреда, а потім вони вдвох мають створити умови, щоб туди зайшли наші інформаційні засоби, там якісь корпункти зробити, для того, щоб вони отримували пряму інформацію з України, а не отримували інформацію про Україну через Росію.
Пане Руслане, ми вдячні вам за те, що були з нами на зв'язку, за фахову аналітику.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Руслан Осипенко, експерт-міжнародник.